Та сестри, ми знову в Херсоні, у військових, котрих ми вже не перший раз. І перш за все хочеться їх привітати з Пасхою, з самим великим святом не тільки на цій землі, а й у всій вселенній. Це свято Воскресіння Христова. І побажати їм самого головного – радості. І навіть в цей скрутний час радісті всіх завжди є місце в наших серцях. І зараз у нас такий вийшов, як скажем, іноземний, можна сказати, легіон. Тут у нас і Сімон з Польщі приїхав, Шимон приїхав з Польщі допомогти військовим і допомогти всім нужденним. І вам дуже дякуємо. І передаємо особливий уклін нашому храму на честь святого великомученика Пантелеймона з Боярки і родичам з Боярки, котрі теж долучились до цієї допомоги і передали сюди хлопцям, своїм родичам, передали сюди допомогу. Всім вам дуже дякуємо. Христос воскресе!
І храму ще дякуємо Тихвінській ікони Божої Матері. Ми всі разом.
Воистину воскресе! Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Христос воскресе! Спаси Господи!
Воістину воскресе! Спаси Господи!
Спаси.